Ранок, everybody. Ми продовжуємо говорити про розрахунки в межах програмного продукту SolidWorks. Ми з вами розглянули всі ось ці туторіали, пов'язані виключно з статичним аналізом в межах SolidWorks Simulation, в межах ліцензії SolidWorks Premium. От. А у нас залишились ще параметричні розрахунки, які ми не розглядали, і вони будуть розглянуті трошки пізніше. <coughs> Вибачте, я все ще не вихворівся. І у нас залишилися без уваги два варіанти: це імпорт навантажень з SolidWorks Motion і імпорт навантажень з SolidWorks Flow Simulation. Жарт, чому не розглянуті ці два туторіали, дуже простий. З моєї точки зору, тут нам потрібно розглядати мультифізичні задачі, які виконуються за рахунок комбінації задач принципово різних фізики, принципово різних методів вирішення цих задач. Так, SolidWorks Simulation – це метод скінчених елементів, Finite Element Analysis, Finite Element Method. А тут, наприклад, це в нас Rigid Body Motion, тобто рух абсолютно твердих е, частин механізму. От. І це в нас C F D, Computational Fluid Dynamics, тобто це також окремий пункт, не тільки окремий програмний продукт, але окремі методи, підходи, математика та все інше. Тому перш ніж імпортувати навантаження з цих речей, не дивлячись на те, що тут досить прості туторіали, з моєї особистої точки зору було б непогано спочатку розглянути ці програмні продукти, пройти базові туторіали, після чого вже можна буде відтворювати ці туторіали в SolidWorks Simulation з урахуванням знань, які були отримані при розгляданні цих базових туторіалів. Туторіалів по цим програмним продуктам. Тож, в найближчий час ми поговоримо про Motion, тобто про аналіз механізмів. І сьогодні у нас ось цей туторіал на п'ятнадцять хвилин по SolidWorks Motion. В межах нього ми відкриємо задачу з кулачком та клапаном. Клапан у нас підпружинений, кулачок у нас рухається, відповідно, у нас тут досить складний контакт в якомусь сенсі. Ми відобразимо результати певні, ми змінимо параметри розрахунків та е, проаналізуємо результати. Нагадаю, що всі туторіали можна знайти ось тут. Е, ось цей знак питання, Tutorials. От. І нас цікавить SolidWorks Simulation Tutorial, ну і відповідно ось ця штука. Тепер ми переходимо до наступного кроку, де нам пропонують відкрити наше складання. <coughs> Ну, абсолютно більшість з вас е, можна натиснути ось сюди на кнопочку і відкриється е, сам файл. У мене, на жаль, після оновлення Windows десять на одинадцять воно трошки пошаманило, і я все це ще ніяк не виправлю, бо це потребує повністю перевстановлення Windows. Ну, тому я це зроблю ручками і, в принципі, можу сказати, що частково я це рекомендую і вам. Тобто ось ці речі, які у нас тут прописані, це те, де можна знайти ці туторіали, і є сенс копіювати їх кудись в вашому диску на вашому комп'ютеру, відкривати і відповідно з ним працювати. Тож, коли ми відкриваємо якусь геометрію, воно питає, що у нас тут були певні зміни, от, відповідно, давайте ми їх оновимо. От, чи ні. Я не встиг натиснути, але все ок. От, також нам дуже необхідно включити SolidWorks Motion, бо без цього нам буде складно виконувати цей туторіал. Для того, щоб його включити, нам або треба перейти ось сюди на SolidWorks Add-ins, або зайти ось сюди в Tools, Add-ins і отут помітити SolidWorks Motion. Якщо він у вас включений, то відповідно у вас Motion є. От, якщо він не включений, то у вас будуть певні проблеми. Давайте спробуємо розібратися, які. Тож, ми спочатку відключимо його, і ми бачимо, що у нас пропонується відкрити вкладинку тисяча двісті. Вкладинки у нас знаходяться ось тут. От ми зараз знаходимося в режимі моделювання, а нам пропонують перейти в режим анімації та роботи з механізмами. От. І після того, як ми це відкриємо, ми побачимо таку картинку. От. І нам треба обрати Motion Analysis в Type of Study. Type of Study – це ось це віконце. Але ми тут побачимо не Motion Analysis, а Basic Motion зазвичай. От. Можна подумати, що це в нас одне і те саме, особливо якщо ви працюєте з локалізованими версіями, можна подумати, що щось трошки неправильно переклали. Але це якраз є причиною того, що у нас не включений SolidWorks Motion. Коли ми включаємо SolidWorks Motion, от, у нас з'являється ось той самий Motion Analysis на додаток до Basic Motion. І це є важливим. Після того, як ми перейшли на нього, от, нам пропонують перейти далі. І все, що нам потрібно зараз зробити, це натиснути на ось цю кнопочку. По суті, на розрахунок Calculate. Воно нам пропонує одразу змінити певні налаштування, що коли ми зараз будемо виконувати розрахунок, а там досить велика кількість кадрів, ми просто нічого не побачимо, тому давайте ми ось програш всього цього розрахунку змінимо, не один до одного будемо відображати, а повністю весь процес розтягнемо до п'яти секунд, щоб не дивитися нуль цілих одна секунди, а саме, щоб воно було простіше. Натискаємо так, воно виконує розрахунки, і тепер ми можемо дивитися, що у нас відбувається. От. Ми бачимо, що у нас цей об'єкт слідкує абсолютно за ось цим. Цей об'єкт у нас е, обертається. От. А ця штука, рычаг давить на ось цей клапан, і клапан у нас рухається вперед-назад. От. Він рухається так через наявність тут пружини.
Тепер нам пропонують повернути цей об'єкт. Це можна зробити за допомогою середньої клавіші миші, просто тупо натиснувши її і порухавши мишею. Або можна зробити через View, Modify, Rotate. А також нагадаю, що всі усі кнопочки зазвичай, коли ви натискаєте, вони вам демонструють, де конкретно вони знаходяться в інтерфейсі. Ну, у мене воно, як я вже казав, трошки не працює. Тож, ми розгорнули приблизно ось таким чином. Переходимо до наступного кадру, де нам пропонують створити результати. От, результати ми можемо створити за допомогою цієї кнопки. От, якщо ми будемо знаходитись в режимі анімації, то у нас ось ця кнопка буде зазвичай неактивною. Так само і Basic Motion, і тільки в Motion Analysis вона у нас з'являється. Зараз вона постійно була через те, що у нас вже є результат розрахунку за допомогою Motion Analysis. Натискаємо на неї. Також можемо побачити, що ось тут у нас є схожа картинка, але зі значком фільтра і без Y та X. Це в нас для того, щоб о, фільтрувати ось це дерево, було простіше, коли у нас купа результатів. Ми можемо висвітити купу всього, але нас цікавить тут Forces, сили. Далі нас цікавить Contact Forces в сабкатегорії, в підкатегорії, і магнітуд серед того, що ми знімаємо. І тепер нам треба ось сюди обрати дві грані, ось цю та ось цю. Зверніть увагу на те, що нам не треба обирати ось цю грань, не треба обирати ось ці грані. І ми отримаємо графік. Можна побачити, що, в принципі, ось ця частина графіка у нас в цілому повторюється майже однаково. От. Ось тут у нас починається рух і, відповідно, є певні змінності порівняно з ось цим. А далі ось ця зелена частина у нас в цілому виглядає однаково. Це не завжди так буде. Це треба дивитися на налаштування, це треба дивитися на певні опції, які ви обирали. Тобто не завжди розрахунки будуть абсолютно однакові. Хоча, коли ви підвищуєте точність, то вони повинні співпадати максимально. От, проте навіть тут можна побачити певну невеличку різницю в поведінці під час руху. Якщо ви отримали принципово різні результати, відмінні від цього того, що ви бачите, то тут є кнопочка, яка пояснює, що зробити і чому вони можуть бути різними. Ми про це поговоримо трошки пізніше. От, тепер нам пропонують зробити копію цього розрахунку. Для цього ми повертаємось до вкладинки тисяча двісті, права клавіша на назві і кажемо Copy Study. У нас з'являється новий Motion Study. Права клавіша Rename, і ми кажемо дві тисячі. От. Тепер нам пропонують зробити ось що. Знайти в дереві механізма Rotary Motion, натиснути праву клавішу миші і сказати Edit Feature. І тут нам пропонують змінити тисячу двісті обертів на дві тисячі обертів.
От. І нам пропонують зробити розрахунок. І що ми можемо побачити? По-перше, ми можемо побачити, що у нас кількість обертів, вона трошки змінилася. Тобто це у нас перше обертання, це у нас друге обертання, це третє. А було у нас до того два обертання. Далі ми отримали ось такий графік. От, і у нас досить велика, досить великий удар ось тут є. От, цей удар у нас пов'язаний з тим, що коли ми подивимось кудись ось сюди, от, ми бачимо, що у нас з'явився зазор. В попередньому розрахунку, коли ми будемо дивитися, у нас зазорів жодних не буде, воно постійно слідкує за кулачком, ось ця річ. А тут у нас з'являється зазор, і відповідно, ось у нас, умовно кажучи, удар. От. І в ці моменти у нас контактне зусилля взагалі є нульовим. Не якийсь, якимсь мінімальним, а тупо нульовим. Тобто нема контакту двох деталей. Відповідно, у нас е, інерція цієї частини, яка підпружинена ось тут, не вистачає е, для того, щоб слідкувати без розриву за цим кулачком. Що можна зробити? Для того, щоб підвищити швидкість реакції, нам пропонують знайти Linear Spring два. Ось він у дереві. Нам пропонують Edit Feature зробити йому. І замінити жорсткість, підвищити в даному конкретному випадку в сто разів. Було нуль цілих одна десята, стало десять ньютон на метр. Графік у нас жодним чином не змінився. Для того, щоб він змінився, нам треба ще раз розрахувати поведінку. І коли тепер ми подивимось на те, що відбувається, ми побачимо, що у нас не відбувається відриву. Але через те, що ми збільшили ось тут силу прижиму, у нас збільшилась загальна сила в контакті. Ну, а, відповідно, якось так. Ось тут можна побачити, що у нас є певна різниця в цих трьох речах, але в цілому вони досить схожі. Тож, все, я вас поздравляю, ми зробили за п'ятнадцять хвилин весь туторіал. От. І з моєї точки зору, це трошки, ну, трошки без сенса туторіал, який був. Бо так, ми відкрили, ми натиснули кнопку, але ми по факту не створювали цього механізму, і відповідно люди не розуміють, яким чином це працює. Ми замінили дві цифри, воно нам начебто каже, що це у нас щось покращує, але якщо ми подивимось, то тут у нас чотириста п'ятдесят шість ньютон на метр, тут у нас триста одинадцять, тобто прикольно ми покращили результат. Ми щось змінили, і у нас все стало більше. В цьому був сенс, не в цьому був сенс. Жодним чином тут не пояснено, що ми робили, для чого і як це можна ще на це вплинути, відповідно, ну, трошки безглуздий. Проте, в цілому, це досить непоганий туторіал для навчання, наприклад, студентів SolidWorks Motion, бо тут по факту треба зробити тільки ось на цю кнопочку натиснути, і все буде. Студенти можуть продемонструвати, що вони щось зробили, викладачі можуть продемонструвати, що вони не просто так поставили оцінки. Якщо ви хочете більш детальний огляд цього туторіалу, якщо ви хочете, щоб у нас, скажімо так, з нуля створювався, створювалося складання і завдання всіх ось цих мейтів, на основі яких працює механізм, от, щоб у нас створювалися ось ці Rotary Motion, контакт і все інше, то відповідно пишіть в коментарях, як тільки набереться певна кількість, я спробую це відтворити з нуля. От. Деякі невеличкі моменти, які все ж таки є сенс тут сказати. Давайте, щоб не поплюжити в те, що вже є, ми зробимо ще одну копію. От, і отут розглянемо. Щоб працювати, щоб було видно, що у нас тут відбувається, ми натиснемо ось сюди на Zoom to Fit і все, можемо працювати. Тож, давайте перейдемо в анімацію і виконаємо анімацію. От. І коли ми робимо анімацію, ми можемо побачити, що у нас об'єкт рухається, Rotary Motion, але ось цей об'єкт жодним чином не рухається. Також ми можемо побачити, що у нас ось ці контакти і Linear Spring взагалі не активні. От. І що стосується result plot ів, то от ми натискаємо на цей result plot, а він у нас також є неактивним. От, в режимі анімації. От коли ми тут натискаємо, The tool you have chosen requires the use of motion analysis. Тобто ось ця кнопочка, вона не працює на анімації. На анімації ми можемо розглянути, як об'єкти у нас ховаються, робляться прозорими, змінюють колір, як у нас крутиться деталь у нашому viewport, тобто ось цьому вікні. Ми можемо побачити, як рухаються ті чи інші об'єкти, які ми наживо задали графік, як то кажуть, руху. Але не більше того. Коли ми переходимо з Animation до Basic Motion, <coughs> у нас з'являється трошки більше е- можливостей, але якогось біса воно не працює. А повинно. Так, дві секунди. Ну, тобто воно тут втрачає зараз е- якийсь сенс і нічого не робить. Окей, давайте зробимо е- дві тисячі кадрів. Все одно падає. Так. Начебто ж А тут йде. Можливо, надто швидко ми зробили копію з двох тисяч. От. Ну, коротше, повертаючись сюди. Як ви бачите, у нас розрахунок відбувається. Але можна побачити пару моментів. По-перше, у нас тут є проникнення. По-друге, ми можемо побачити, що за той нуль цілих одна десята секунди, за які у нас було два обертання в межах Motion Analysis, у нас тут відбулося менше чвертини. От. А тут у нас взагалі все впало. Відповідно, ось цей самий Motion Analysis, Basic Motion, вибачте, Basic Motion, який нам доступний без SolidWorks Motion, це така собі досить специфічна шняга, яка не дуже є точною. От. І тут можна дещо накрутити, щоб трошки покращити ситуацію. Але, е, от, але це не завжди спрацює так, як хотілося б. От. Ну і коли ми переходимо до Motion Analysis, то у нас розрахунок є більш адекватним. От. А далі, що ще слід сказати? Слід сказати, що окрім пружин у нас зазвичай є хоч якийсь дампінг. От, і нам <coughs> в реальних механізмах треба задавати все, включно з гравітацією. От, тому е, будьте обережними, пам'ятайте, що тут є певні налаштування, які впливають на результати розрахунку. І змінюючи ось ці штуки, ми також змінюємо результати. От. І у нас може бути дуже проста ситуація, яка пов'язана з тим, що ми виконуємо розрахунки на різних машинах з начебто однаковими налаштуваннями, іноді навіть на одній й тій самій машині, і отримуємо трошки різні результати, ось ці, про які, ну, не зовсім зрозуміло, що робити. Ще раз нагадаю, що розрахунки в комп'ютерних програмах – це не заміна фізиці. От, це просто більш потужний, більш зручний калькулятор, от, який автоматизує певні моменти, але він все одно спирається на всі налаштування, які ви задали, навіть якщо ви їх ручками не проклацували і не задавали, а залишили за замовченням. І в певних моментах вони можуть змінюватися досить конкретно. Окрім того, слід ска-, слід сказати, що з цією штукою треба бути досить обережним, бо е, якщо, наприклад, ви будете ось гуляти таким чином для того, щоб отримати ці самі результати. От, і в певний момент часу ви зміните налаштування. Ну, наприклад, захочете повернутися до тисячі двохсот.
от, то може виникнути досить цікавий момент, що у вас принципово зміниться постановка вашої задачі. І коли ви продемонструєте результати, ви побачите щось взагалі дивне, яке принципово відрізняється від усього. Причина дуже проста. От, якщо ми повернемося ось сюди і скажемо Edit Mode, Edit Feature, ми побачимо, що у нас дві тисячі обертань. Якщо ми подивимось ось тут, у нас буде тисяча двісті. А якщо ми прийдемо ось сюди, Edit Feature, у нас буде знов тисяча двісті. От, а може бути і дві тисячі, якщо ми це зробимо трошки іншим чином. І відповідно, ось таким чином можна з однієї сторони більш адекватно налаштовувати задачу, якщо у вас є в цьому потреба. От, бо зараз ми зробили ситуацію, при якій у нас ось тут дві тисячі обертів на хвилину, тут у нас тисяча двісті, і тут знов дві тисячі. От, і відповідно графік виглядає приблизно ось таким чином. От, у нас спочатку уповільнюється, а потім прискорюється. От. А, але це з одного боку дозволяє вам чітко контролювати тим процесом, який ви хочете робити, а з іншого боку, якщо ви не розумієте, як ця, ця штука працює, то ви просто-напросто, думаючи, що ви змінили якісь налаштування глобально, ви внесли якісь зміни локально, таким чином ви розрахували принципово іншу задачу, ніж вам хотілося. Тому будьте обережними, пам'ятайте, як це працює. Якщо хочете розібратися з цим таймлайном, то подивіться більш детально на туторіали навіть не стільки з SolidWorks Motion, скільки з SolidWorks Animation, тобто з створення відео. О, також ви тоді зрозумієте, якого біса при програванні всього цього воно повертається з того виду, який ви наблизили, до того виду, який незрозуміло, чому, як то кажуть, виконувався на початку. От, бо насправді, окрім всього, тут ще є у нас камери, о, тут є світло та багато всього іншого. <coughs> Відповідно, от, налаштування камери і виглядом у viewport це не стільки до motion, скільки до animation. От. Ну а вам успіхів! Якщо є питання, пишіть.